Привіт! Сьогодні хочу трошечки про будівництво розповісти, і така тема дахів. Ми тут, е, у нас є декілька дахів на старих будинках. Ось ми робили ось такі, називаються вальмові дахи, чотирьохскатні. Ось, тому що там є вальма і стропила. Ой, особливості, якісь поради. Ну, поділюсь, як завжди, досвідом. На цьому будиночку це технічна споруда, скажімо, сарай. Він опалюється, тому в ньому є утеплене перекриття і не утеплене горище. Це саме просте і правильне, правильний дах, саме простий і правильний. Бо вам не треба заморочуватися, і ви тільки пару гідроізоляцію цю кинули, плівку, супердифузійну мембрану і все. І далі у вас утеплене тільки горище, ну не горище, а перекриття, і вам не треба її навіть нічим там накривати, бо туди, тоді вата ця мінеральна буде дихати і не буде волога накопичуватися. Ось, але ну, ось в таких дахах, ну, проблема не проблема, вони достатньо витратні, тому що тут є дві фігури, це трикутник і трапеція. А оці всі листові матеріали, вони прямокутної форми. Тому в залежності від куту нахилу, ось, будуть у вас відходи. Ось в, от, в нашій конструкції це десь двадцять п'ять відсотків матеріалу, це під, відріз, підрізка йде. Ось це по-перше. По-друге, ну, якщо ви хочете трошечки зекономити, то зрозуміло, що треба робити двохскатну кришу із фронтоном з якимось. Чим складніша форма криші, тим, тим складніше всі ці вузли треба робити. Тут таких нема, тут тільки, тільки коньок є, але якщо є там якісь там е, еркери чи щось, там з'являється індова, і там ці індови треба дуже заморочитися. Ось, тому отут у нас це металочерепиця, Монтерей Антік, і ось так воно зроблено. В цьому будинку ми е, ну, планували зробити мансардний поверх, тому тут е, утеплене як е, і перекриття між першим і другим поверхом, а також утеплена криша. І тут, ну, свої заморочки є, бо треба організовувати правильно, щоб воно був, по суті, вентильований цей дах, щоб ця вата не запрівала, не накопичувала в собі вологу. Ось. Але, ну, чесно вам скажу, воно, мабуть, і гарно, що такий великий дах, а Але якби я зараз робив, я б не робив мансардний поверх, бо все ж таки краще зробити одноповерховий якийсь більшої площі, ніж зробити двохповерховий, бо на другий поверх ходити. Ну і плюс е, всі оці елементи, які е, роблять дірки в криші, вони дуже дорогі. Тут ось вілпе стоїть, це фанова труба. Ось там прохідний цей елемент, вони не дешеві. Тут ще треба мансардні вікна робити, вони теж не дешеві. І там їх монтувати правильно треба, цей оклад, щоб вода не, не потрапляла. У нас там є ще димар оцей. І а, ми спочатку поставили силіконовий цей манжет, але він не тримає довго, тому купили знову оклад Вілпе, і він теж не дешевий, і дуже його треба дуже обережно монтувати, щоб не затікала вода, бо зараз у нас тече вода. Далі ми робили, що у нас там є сарайчик, він не опалюваний. Ось я знизу так покажу, не хочу туди лазити. Ось, ось там він там є. Там теж пиріг, але опалення нема, тому е, просто можна було накрити, там вже йде бітумна черепиця зроблена. Але ми ватою е, теж зробили пиріг з ватою, але там продухів нічого немає, тому що це не треба, бо там холодно, але щоб сонце не нагрівало кришу. Бо коли на дах світить сонце, там в приміщенні може ставати дуже некомфортно. А так ця вата вона не дає, бо все одно бітумна черепиця, вона темна, шершава і вона дуже добре нагрівається. І ось криша чи дах на цьому будиночку. Тут є свої особливості. Це по суті односкатний дах, тому <clears throat> можна було купити, ну, таку волну Монтерей. Ну, воно б не гарно виглядало, чесно вам скажу. Бо там ці всі елементи, їх підібрати важко. Можна було купити якийсь там фальцклік, як просто плоску металеву. Але вирішили також зробити <clears throat> бітумну черепицю. І тут є особливості. Давайте подивимося. По-перше, дах має опиратися постійно. Він не може висіти десь в повітрі, не має бути ніяких консолей. Тому оці конструкції це не для красоти, це для опирання даха. Також і в тому будиночку там є такі штопчики, це для опирання <clears throat> всіх цих балок. Ось, отак зроблено, стропільна система опирається. Знову ж таки, розмір, ну, треба підібрати правильно, щоб воно не прогибалося. І тут е, монтуємо ми на пластини і ці спеціальні цвяхи. Ну, мені подобається більш, ніж там на якісь скоби. Це вже перевірена технологія. Ці пластини, вони е, з ребрами жорсткості і вони працюють дуже гарно. Ось хлопці отак зробили. Крок тут шістдесят е, сантиметрів. І виходить, що ширина цих сімдесят на двісті, тобто тут п'ятдесят три, якраз вата шістдесят з натягом буде входити. Ось сюди. Мінеральна, щоб утеплювати. Ну, зрозуміло, тут ми утеплювати не будемо, тут ми підіш'ємо, але всередині ми утеплювати, утеплювати будемо. І бачите, всі ці е, стропіли, вони лежать. Вони лежать на мауерлатах. Вони опираються, нема ніякого з'єднання десь отут посередині. Так, вони там шпільками прикручені між собою, але вони мають опиратися, вони мають лежати. Тому є, <clears throat> скажімо, такі як обмеження на розмір цих е, опорних конструкцій. От бачите, тут є така балка залита, трошки темненько. На ній лежить мауерлатіна, ось, і вже потім воно там скріпляється. І це е, заливали спеціально, щоб поперти ці всі, всі штуки. Ось всередині буде тут утеплюватися, буде утеплюватися, потім пароізоляція, і потім вже буде е, все, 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 все інше. Знову ж таки, бачите, воно під нахилом іде, але <clears throat> тут е, стеля, вона буде рівненька. Тобто потім ми вже зробимо гіпсокартон, все це вивіси і вирівняємо по уровню. Бо, ну, чесно, жити в будинку з такою кривою стелею не дуже, не дуже комфортно. Так, далі йдемо, подивимося, що ще і як. Е, ну, хлопці більш полюбляють монтувати металочерепицю, бо там менш, ну, менше треба всяких робити додаткових е, робіт. Тут для того, щоб змонтувати е, оцю, ну, це буде як тепла, теплий будинок, то там є свої особливості, зараз подивимося. Ось, е, що тут із особливостей? Те, що ось хлопці набили е, цю супердифузійну мембрану, а далі йде контробрешітка, обрешітка, потім йде О С Б, і вже потім цей підкладочний килим, і вже йде ця черепиця. Давайте подивимось, чому так. Ось. Ось так воно зроблено. Зараз ми заліземо трошки, хлопці залишили драбину, щоб я міг залізти. Ось, дивіться, отака щілина, це оцей продукт, там вон світло є. І воно так і має бути. Це має вентилюватися постійно. І е, нахил цього даху він невеликий, тому тут оце вісім сантиметрів, це такий мінімальний продух має бути, менше не можна. Тут ми закриємо, потім ще візьмемо цю решіточку таку, щоб горобці не лазили і всяка грязь не залітала, і прикриємо це. Це капельник ось для того, щоб Ну, якщо буде попадати конденсат чи щось, воно стікало. Але тут це, щоб якраз вентилювалось, бо а, знизу тут тепло, зверху холодно, і тут буде конденсат, може бути. І він має тут виходити. Можна було б капельник не робити, але за того, що кут невеликий, треба зробити, щоб воно не стикало по оцій планці, по дошці, бо інакше воно буде по ній затікати. Далі, бачите, оце ж контрбрус, контробрешітка. Далі йде обрешітка там з кроком і ще накручене О С Б. Ну, якість О С Б зараз не дуже добра, тому купляли п'ятнадцяту. Там десята, десята, дванадцята не працюють, дуже погані. І далі вже тут є ковер цей зроблений. Зараз я залізу, подивимося, як воно виглядає, якщо не впаду. Бо таке ще задоволення. Ой, йолки. Ось так воно виглядає. Вся ця конструкція. Ось цей ковер хлопці змонтували. Ось так він виглядає. Вони його понабивали. Тут є, то, що я казав, ці капельники і є торцеві планки. Так вони виглядають. Ось у них є такий бортик. Ось, і далі вони вже набивають цю черепицю. Отак вони її набивають. Це акваізол черепиця. Купили ось такий малюнок, колір. Ну, брали так, щоб воно було е, в кольоровій схемі, як будинок, щоб, ну, такий, у нас таке правило, щоб більше кольорів не додавати. У нас тут є десь три-чотири кольори основні, тому ми так і зробили. Ось такий дах, бачите, хлопці працюють, але є теж свої особливості, пов'язані з тим, що кут тут замалий. Замалий кут, але більше кут робити не хотіли, бо воно вже не, не виглядало б гармонійно. Ось так. Так що, якщо будете робити, то такі поради. Зараз роблять це двохскатні, щоб мінімізувати всі ці витрати. Е, теж беруть якийсь металопрофіль, клік-фальц чи там фальц-клік, не знаю як. Ну, чи отаку Монтерей кладуть, або отаку м'яку черепицю. Бачите, теж як варіант. Можна теж її робити. По цінах, дивіться, я коли е, в дві тисячі, е, у мене там не так давно, що ми е, В кінці листопада п'ятнадцятого року накрили оцей основний будинок. Ну, сарайчик чуть раніше, навесні чотирнадцятого зробили ми. Накрили е, черепицею. І е, оця вся черепиця, е, повністю комплект з всіми, всіми коньками і всім іншим, без водосточки обійшлась нам в сто тисяч гривень. Ну, я не пам'ятаю, який курс там був на той момент. Можете е, порахувати, скільки що. Ось е, і площа триста двадцять квадратних метрів оцього е, покриття було. Е, по цих матеріалах я от сьогодні заплатив за ось цей матеріал, за черепицю Акваізол сто сімдесят один квадратний метр. Це чисто оце декоративне фінішне покриття. Я заплатив вісімдесят чотири тисячі гривень. Ось, за сто сімдесят один квадратний метр. Ось така, ось така арифметика. Ну і плюс можете додати тут на цю площу О С Б, піломатеріал, і можете порівняти, як змінилися ціни в двадцять четвертому році, майже десять років пройшло. Так що так, ось така штука. Ось так у нас такі справи будівельні. Все, буду топати до песика, бо там собака піщака піщить, зове. Підемо потрошки гуляти, бо вже дуже рано темніє. Все, гарного дня, пока вам.